Українці хочуть просто спокою у себе вдома. Вони тут всі зібрали, щоб сказати: ми не будемо мовчати, ми тут більшість. І більшість світу, вона за нас. Цивілізований
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Сто тридцять п'ять тридцять.
Акцію, щоб тут не сказали, що нас трохи поменшало. Буває таке. Щоб нас було більше. Якщо е, в середу зустрічаємося.